Усім привіт! Усіх вітаю! Маємо сьогодні початок тижня, понеділок. Ну що, я в малину. Я в малину, оскільки малини ще є. Трохи достигла, трохи ми ще не позбирали. Коли ми збирали? В п'ятницю. Угу. Не позбирали, тому треба йти в малинку. Ну що, гайда, гайда до роботи, починаємо тиждень. І починаються нові роботи. Пішли. Друзі, ми вже вийшли з малини. Ми з Артуром. Тато приїхав. Грузимо. І сьогодні непогано назбирали, я вам скажу.
А?
Трошки більше, га? Привітайся, га?
Привіт.
Трошечки, чекай, бо Бумік, почекай, треба Буміка забрати. І сказати Артурові, щоб забрав козів. Зібрали сьогодні трошки більше, ніж 20 кілограм. Ну, 20 щось там, 200 чи що. Ай, Бумік рятується, дивись. На руці, на руці, мама. Та візьмем його.
Ні.
Так давай візьмем. Хоче їхати, що? А я зараз качаю в машині. Коротше, що, сідаємо, їдемо на прийомку. Їдемо на прийомку. Здамо малинку. І вернемося, скажу, по якій сьогодні ціні була. Ну що, добре, їдемо. Сьогодні добре, не холодно, не жарко. Ну, я, наприклад, в футболці. Артур був в сведрі, бо йому прохладніше, в нього самі костомахи, що там гріти. То в мене о, є сало, є що гріти. Коротше, друзі, пожартували, гайда, їдемо, поки виднося. Назад буде вже буде темно. Так є, погнали. Маємо по сьомій, певно, десь 20. І вже смеркається, так нормально. Може, поки будемо вертатися, то вже буде темно. До чоловіка треба було взяти Буміка. Така, що качає, але вже нема такої жари, друзі. Жара впала. Треба можна тільки то, що, знаєте, як ми будемо вигружати, то малину він буде сам сидіти, зараз буде скавуліти, дертися. О. Треба, щоб хтось все був в машині, щоб його не було лишити. А так. Нічого, зараз переплаче, зараз ми приїдемо. Друзі, все здали. Сьогодні по 65, через те, що вона трохи волога. Ну і то добре.
Але максимальна 70.
Так, максимальна 70, а...
Ну, якщо би суха.
Але так як падали дощі, то і то добре. Ми ще на заправці. Заїхали трошки заправитися. І їдемо додому. І вже, бачите, вже темно. Ще не знаю, яка година. Ще восьмої, певно, нема. А вже. Добре, що Артур козів забрав з пасовища.
<laughs> Їдемо, друзі, їдемо додому. Ще не все. Ще треба купити, тато пішов. А він не встидається, а я встидаюся, бо я дівчинка. <laughs> То ми так всі встидаємося, я вам скажу. Чи дівчинка, чи жіночка. Що в аптеку? Чи дівчина, чи жіночка, чи бабця, всім стидно, треба гарно бути вдягнутим. А чоловікові підходить так. Підходить, йому все одно. Ні, немає встидів ніц. Артурові дуже губи потріскали від того, від вітру, бо сьогодні вітер такий був. Потріскав, треба гігієнічну помаду. А я дивлюся, а все, вже нема. Та й все. Добре, що не забули, що їхали додому, не забули купити. Зараз купить тато. Ой, ще чуть-чуть, вже вдома. Встидаєшся?
Га?
А ти встидаєшся?
Чого?
<laughs> І ти такий невбраний до... Ти не встидаєшся?
Можу і нечистий піти, якщо треба.
Може, нечистий. Що це таке? Це якась не помада чи помада?
Помада, помада. Помада.
Ага. Від тріщин і застуди на губах. Вже вдома. І знаєте, що я вам скажу? 8 година і так прохладненько. Так добряче вже прохладненько. Вже я тако на короткий рукав змерзла, все. Наступила осінь. Ходи, Артур, на тобі помаду. Артура йде. Бо помада, але трошки така смердяча та помада. Смердяча? Байдуже. Добре. Але зато, може, помічна буде, бо то з аптеки. Не косметична, а з аптеки. Та ти вже так мастиш, люди ж ніс мастиш, та вже хватить. <laughs> Йти зараз до господарки ще братися. Але що, сир я робила сьогодні. Чекайте, дуже погане світло. Сир робила. Зараз відціджу добре. Такий звичайний. Що, гауда, так. І їсти хочу, хоч борщику собі зараз загрію теплого, наїмся. І тоді вже буде господарка. Так, борщик розігріла, сметанку дала. Зараз швиденько поїм і до господарки. Усе, я поїла. В зошит свій мудрий записала, скільки ми сьогодні здали. І підрахувала, на сьогоднішній день ми здали 826 кілограм. Ось так. Непогано. Але до тони, певно, не дотягнемо, бо там ще від сили, може, на раз буде, можливо, на два. І все. Вже більше не буде малини. Ну, і то дуже-дуже-дуже добре. Враховуючи те, яке було жарке літо, і ми не мали крапельного поливу, ми все одно дуже добре витягнули.
Добре. Гайда, <laughs> треба йти до господарки і що? Нагодувати всіх, напоїти, подоїти. Нехай лягають спати. А ми також купатися і спатки. Ось такий день. Дуже люблю, друзі, понеділок, щоб почався з прибутку. Це добре. <laughs> Так і почався. Добре, друзі, усе. Мирної нічки, доброї, тихої. Всього тільки доброго. Усе. До завтра. Завтра зустрінемося. Малини вже не буде, але робота обов'язково буде, бо я цілий час сижу в малині, а основна робота не робиться, друзі. Те, що треба. Так що завтра будемо робити. Не знаю, не знаю до чого, до всього треба братися. До всього. Усе. На сьогодні усім па-па.